Найвеличніший лідер просто заздрить Путіну, бо сам так хоче бути довічно у владі. Зеленський заявив, що Путін хворий на владу і зробить усе, щоб правити вічно. Немає такого зла, яке він би не вчинив, щоб продовжити свою особисту владу. Немає нікого у світі, хто був би від цього застрахований, прокоментував вибори на Росії Зеленський, президент України, у якій вибори взагалі відмінили на невизначений термін.
Я так вважаю. Це моя думка.
Бюлетень, який ви опускаєте в урну за Володимира Зеленського чи за партію «Слуг народу», це свідоцтво морального розбещення вашого. Тобто, по відношенню до держави і до власної сім'ї, і до власних дітей, ви просто відбираєте у них перспективи. І тому треба з самим собою поговорити серйозно. От подивитися на себе в дзеркало і сказати, що я зробив, я більше ніколи цього не зроблю, я ніколи не потраплю до олігархічної пастки, я ніколи не буду голосувати за серіал, і я ніколи не буду голосувати проти. Оце важлива річ. Ніколи не голосувати проти. Голосувати тільки за. Якщо ти під час президентських виборів голосуєш саме проти, от я проти Порошенка, тому я проголосую за Зеленського. Ти таким чином знищуєш державу, в якій живеш. І це має бути золоте правило. І більше ніколи будь-яка людина, яка вважає себе українським патріотом, не може підпасти під цю олігархічну оману. Це ж просто не поважати себе. Дорослі ж люди, господи! А поводять себе як якісь дітлахи.
Кличко-молодший в інтерв'ю німецькому виданню «Фокус». Має бути можливість змінити Зеленського на посаді верховного головнокомандувача, якщо була можливість змінити Залужного на посаді командувача ЗСУ. Зіновій Бібрецький пише: «Підтримую 100%. Обирати президента раз на 5 років – це конституційне недоторкане право громадян в демократичній країні. 2014 року були вибори, 2019 року були, чому б їм не бути 24-му? А ще Кличко заявив, звільнення Залужного – це ганьба, нам потрібні вибори, інакше ми будемо Московією. Лев Ребет. Суспільство повинно поставити питання до Умєрова та уряду Зеленського. Як так, що волонтери за донати людей закривають потреби армії, хоч донати – це копійки у порівнянні з бюджетом Міністерства оборони? Проте саме Міністерство оборони це неспроможне зробити. Проте в нас вже немає суспільства. І чи було воно колись? Україна в одні ворота програла Росії на міжнародному інформаційному полі, бо всі зусилля і ресурси витрачає на внутрішню пропаганду, телемарафон. Міністерство закордонних справ просто існує собі. Що у влади в пріоритеті, висновки робіть самі.
Как же мне отсюда чухнуть?
Придется идти на войну.
Ніватний Домбабве. Ситуація один в один, як перед вторгненням. Ось вам зброя. Не, не надо, дайте денег. Ось вам легіон в 20 тисяч бійців допомогу. Не, не надо, дайте денег.
Не бути боягузами. Президент Франції Еммануель Макрон закликає союзників об'єднатися в підтримці України. За словами Макрона, Франція і Чехія добре усвідомлюють, що війна повернулася в Європу, і деякі сили щодня загрожують нападом на країни ЄС. Тож, на його думку, необхідно діяти вже зараз.
України стала головною політичною темою для французького президента в останні тижні. І що Макрон не збирається відмовлятися від тих тез, які були вперше публічно висловлені ним після зустрічі в Єлісейському палаці на другу річницю путінського нападу на Україну. Тоді багато хто вважав, що слова французького президента висловлені спонтанно і за ними не буде ніяких, якщо не конкретних дій, то принаймні підтверджень цієї думки. Однак разом із цим ми бачимо, що французький президент продовжує наполягати і на своєму праві надіслати війська до України в разі, якщо для цього буде потреба, і на своєму праві закликати союзників до більш активної підтримки України у її протистоянні з Російською Федерацією. Макрон також фактично спростовує відому політичну формулу, що надання більшої кількості зброї Україні тільки посилює ескалацію і послаблює зусилля тих, хто сподівається на дипломатичне вирішення конфлікту. Він усвідомлює, що тільки більш активні дії Збройних сил України проти Росії і тільки зрив планів російського політичного керівництва на чолі із Володимиром Путіним можуть примусити Москву відмовитися від планів продовження війни на виснаження і подумати про реальні рівноправні перемовини з Україною щодо закінчення війни.
Поки стоїть Україна, армія Франції буде на території Франції.
Мирослав Логійко. Зеленський дозволяє створити на території України військове формування росіян РДК, але Зеленський в той самий час не дозволяє створити на території України військове формування солдатів НАТО. Боїться солдатів НАТО і не боїться російських солдатів? Не дивно. Вікторія Забела. Після того, як Зеленський розповів, як московити багато разів намагалися його вбити, Кремль відповів дуже переконливо. Обнародували зображення кортежу Зеленського під час відвідин Херсона. І не просто, а в об'єктиві російського безпілотника. Не знаю, що хотіли сказати кремліни, але мною це читається так. Хотіли б, то вбили б, але навіщо? Ти нас цілком влаштовуєш. Перспектива повернення Порошенка чи прихода Залужного їх навряд чи приваблює, а якогось Єрмака просунути точно ж не вдасться.
Микола Воронін пише: слухайте, а вся поведінка Зе Ботви – це ж чистий стокгольмський синдром. Зелена дерев'яна буратіна їх відкрито грабує, вбиває, катує, знущається, принижує, дзюрить їм в очі, а вони йому чоботи лижуть і портретики бісером вишивають. Найвеличніший лідер Всесвіту, цьом-цьом-цьом коханого бубочку всі місця. А як змарніла наша квіточка. Будемо молитись на нього і за нашу улюблену скумбрію, яка луки вигулює по знищених українських містах. Їм треба відпочити, бо вони втомилися. Нам не треба. Нам взагалі нічого не треба, окрім лизати нашого вбивцю у всі місця. Ми покладемо свої життя, життя своїх дітей і онуків і витратимо останні копійки на бісер для чергового портретика. Бо нам не жити хочеться, а припасти в доземному поклоні до смердючого барського чобота. Холопи вони і є холопи, хоч на балалайні, хоч на благословенній українській землі. Петро Дербаль. Коли безглузді шоу квартальних паяців закінчуються для глядачів трагедією. Чи здогадувався тоді в той час хоч хтось, що беруть участь в обряді жертвоприношення силам зла? Чи думав, що поржать скоро обернеться сотнею тисяч знищених життів? Василь Батрин. Три фрагменти новітньої історії, між якими нібито немає жодного зв'язку, але це на перший погляд, бо в них і альфа, і омега, початок і кінець цієї нестерпно трагічної історії. Зеленський пробіг через фонтан у Маріуполі, відео порвало мережі. Зеленський взяв участь у відкритті центру розмінування ДСНС у Маріуполі.
Наша війна з приводу розмінування буде продовжуватись.
20 днів у Маріуполі. Екранізований шок від жорстокості, з якою росіяни руйнували не лише будинки, а й долі безлічі маріупольців. Тож перший український «Оскар» опосередковано в основі його заслуга, але все буде Україна. Тетяна Павлова. Як писала знамените Дупло, он прийшов і сломав всю систему договорняков.
Я не політик, зовсім не політик, я просто людина, яка прийшла зламати цю систему.
It must be painful to watch.
Вони нанесли бомбовий удар.
Пройшло 5 років. І так, Петро Олексійович, нерозумні діти потребують вашого повернення, а ваші виборці вас підтримають, як завжди. Повертайтеся рятувати знову все, що не працює, бо з сьогоднішніми керманичами скоро залишиться саме дике поле.